Детальніше про це зараз будемо говорити з Андрієм Добрянським, речник Українського конгресового комітету США, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, мої вітання. Доброго здоров'я вам.
Вітаю, дякую.
Навзаєм дякуємо, що долучилися. Пане Андрію, так жартує Трамп щодо санкцій чи ні? Важко насправді зрозуміти певні заяви інколи президента Сполучених Штатів Америки і принаймні передбачити його наступні кроки. Але на ваш погляд, що вказує сьогодні на те, що американський президент таки зараз налаштований серйозно?
Так, ми тут детальніше не будемо знати, навіть не будемо знати після цього, що, я думаю, через тільки в останній годині ми бачили, що літак Віткоффа прилетів до ворога територію.
Угу.
Але я думаю, фінальна розмова не буде, аж поки Віткофф повернеться. Зараз тоді, мабуть, буде сам певний день, цей 8 серпня, коли ми всі думали, цей ультиматум має прийти. До його акції президента Трампа є приготовлені акції щодо санкцій, але які так само мусить бути приготовлені пакети допомоги для України. Чи він все це включить? Я думаю, ми ще такого не бачили від Трампа. Як він би хотів такого робити, він мав нагоду, коли він зустрічався з Марк Рутте і оголосив, що буде великий анонс проти нашого ворога. А тут, що він починав на 50 днів, зменшив на 11 десь чимось, це покаже, що він ще не готовий фінальне рішення мати. І, на жаль, це може означати для України, що ще буде додаткового часу, навіть якщо будуть якісь санкції додаткові, це не буде цей ультиматум, який треба надзвичайний натиск проти ворога.
Угу. Пане Андрію, ви вже пригадали про спецпосланця Трампа Стіва Віткоффа. Справді пишуть ЗМІ, що він прибув до Москви. Трамп каже, що подивимось, що станеться після цієї зустрічі, і вкотре наголосив, що рішення щодо санкцій проти РФ і її торгівельних партнерів буде ухвалено за підсумками візиту Віткоффа. А от мені цікаво, а що може задовольнити, скажімо так, Трампа в перемовинах між обома сторонами сьогодні, аби він не запроваджував санкції? От мало ймовірно, що Кремль сьогодні скаже: все, ми зупиняємо війну. Так, тоді якою може бути прийнятна риторика РФ для Сполучених Штатів Америки сьогодні в рамках цих перемовин?
Я думаю, поза будь-якої фінальне припинення чи що домовлення, що буде такого самого припинення обстрілу, як Україна домовилася вже місяцями тому, поза такої звернення від Москви, я би не бачив, що президент Трамп Навіть і би щось довідався від Стів Віткоффа.
Угу.
Мені навіть кажуть тут в Америці, що зараз Віткофф, Білий дім не знає, як його зараз тепер вживати, бо він вмішається і в Близькому Сході, і в Ірані, і як і так само в тієї війни так само.
Угу.
І від часу до часу одна міністерство чи інше каже, ліпше його висилати там. Хай ми будемо працювати, ліпше його десь інше висилати, і ми можемо тоді працювати з Ізраїлем і Газу, або з Іраном прямо, а ліпше без Віткоффа. А тепер виглядає, що черга вийшла, що Віткофф треба висилати до Москви. Але що він детальніше може отримати, ваше певне питання, які відповідь він би міг вернути до президента Трампа поза припинення обстрілу, такий, як вже питався Трамп місяцями, нічого іншого би не встигнуло.
Угу. Так, 100% хотілося б це почути, і щоб таки дійшло це до своїх результатів. Але, пане Андрію, зараз от як ви можете це проаналізувати і загалом, щоб зрозуміти, які настрої так само і американців, паралельно тиснути не лише на РФ, а і на партнерів Кремля. Така риторика Сполучених Штатів Америки, на ваш погляд, вона спрацює?
Ага. Ну, перші кроки це є проти Індії.
Угу.
Ми дещо чули, що нафт, російський нафт, який мав перейти на постачання до тих переробні заводи в Індії, це вони стримали на кілька днів. Був такий офіційний лист у відповіді. І проблема тут є, який легальний механізм існує для таких санкцій. Дещо президент Трамп може робити, але дуже легко для партнерів Америки, і Індія є на одному рівні досить близький союзник торгівельний для Америки. Є різні способи легальні, які б не могли судити так само. То тут Білий дім повинні бути зовсім приготовлені на будь-який відповідь. Але не тільки сталося ця акція чи оголошення акції санкцій проти Індії, але і так само була дуже остра мова у Раді безпеки минулого тижні, коли представник Америки не тільки оголосив до Ради безпеки, що Китай допомагає Росії у різні техніці, у їхні ті шахеди, але й так само, коли відповідь від Китаю прийшов, що ну як ви могли так говорити поза протоколі проти нас, а радник Америки звернувся і казав, як ви маєте якусь інформацію, скажіть, будь ласка, але ми знаємо фактично, що прийшло на території України і яка технологія існує з Китаю втім.
Угу. Угу. Угу.
Пане Андрію, щоб підсумувати нашу розмову, ви зазначали, що пакети санкцій готові, але питання в тому, чи зважиться на те, аби їх запровадити Дональд Трамп. А скільки часу от потрібно, аби реалізувати санкційну політику після того моменту, коли Трамп зрозуміє, що от Кремль не налаштований, скажімо так, на припинення війни і на подальший діалог?
Я би думав, що будуть якісь акції терміново при кінці цього тижня, чи то на 8, чи на 9, буде якесь оголошення, щоб Трамп показав, що це, що він обіцяв, прийде.
Угу.
Але я не думаю, це буде фінальний такий натиск. Нам треба надзвичайний натиск, як світ чи Америка, проти нашого ворога. І це включає не тільки санкції проти одної країни, але цілий пакет санкцій, включно разом з допомогою пакет збройної допомоги, як і так само, мабуть, і вищі легальні справи щодо злочинства проти дітей чи інших цивільних в Україні.
Угу. Допомоги підтримки.
Треба все тимчасово робити. І це, що тут експерти, які ми конференції маємо в Америці, ми це складаємо для Білого дому і перекажемо, що це не вийде тільки маленькі такі кроки. Ми вже бачили в Україні маленькі кроки. Треба таку силу показати, як Трамп каже, мир через силу, і він цю силу показав проти Іран, він цю силу показав у першій каденції проти Сирії, і треба якось показати, менше втім, що він буде атакувати нашого ворога, але якось ще й показати силу Америки.
Так, ну будемо на це сподіватися і будемо стежити, як сьогодні мине, зокрема, зустріч, і що ж нам очікувати від 8 серпня, а то й після цієї дати. Андрій, я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, був з нами на зв'язку.